Із цим уроком геометрії нам допоможе ізонитка. Це вид мистецтва, у якому неймовірні графічні композиції створюють за допомогою ниток, натягнутих між цвяшками на дошці чи картоні, чи на будь-якій іншій твердій основі. Результат виходить дуже ефектний. А ще це чудова наочна демонстрація кола, зокрема кутів, які можуть у ньому бути. І за мить ми розглянемо їх детальніше. Нагадуємо, кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло, називають вписаним, тобто кут К С М вписаний і спирається на дугу К М. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Тож кут К С М дорівнює половині градусної міри дуги К М. Детальніше про цю теорему ми розказували в іншому відео. Обов'язково його переглянь. Тепер можемо перейти і до наслідків із теореми про вписаний кут. Перший наслідок звучить так. Вписані кути, що спираються на ту саму дугу, рівні між собою. Як ти думаєш, чому це так? Поглянь на малюнок. Усі зображені тут вписані кути спираються на одну дугу К М і вимірюються половиною її градусної міри, згідно з теоремою про вписаний кут. Із цього випливає, що всі ці вписані кути мають однакову градусну міру, а отже, є рівними між собою. Нумо тренуватися. Відомо, що градусна міра дуги А Л Б становить триста двадцять градусів, а знайти потрібно градусні міри вписаних кутів А К Б, А Л Б та А М Б. Зупини відео і спробуй зробити це самостійно. Шукані вписані кути спираються на ту саму дугу А Б, а тому є рівними між собою, згідно з наслідком із теореми про вписаний кут, і вони вимірюються половиною градусної міри цієї дуги. То, щоб визначити шукані кути, потрібно спершу знайти дугу А Б.
Дуги А Л Б та А Б утворюють коло, градусна міра якого становить триста шістдесят градусів. Дуга А Л Б відома триста двадцять градусів. Звідси знаходимо дугу А Б. Від трьохсот шістдесяти градусів віднімаємо триста двадцять градусів. Виходить сорок градусів. Усі кути, що спираються на дугу А Б, вимірюються половиною її градусної міри. Отже, градусна міра всіх шуканих кутів сорок градусів поділити на два, тобто двадцять градусів. Рухаємося далі. Розгляньмо випадок, коли вписаний кут, наприклад, К С М, спирається на півколо. Подумай, яку градусну міру має такий кут. Згідно з теоремою про вписаний кут, кут К С М дорівнює половині градусної міри дуги К М. З умови відомо, що дуга К М є півколом. Нагадуємо, градусна міра всього кола триста шістдесят градусів, а тому градусна міра півкола триста шістдесят градусів поділити на два, тобто сто вісімдесят градусів. Це і є градусна міра дуги К М, як півкола. Звідси знаходимо вписаний кут К С М. сто вісімдесят градусів ділимо на два. Виходить дев'яносто градусів, тобто цей кут прямий. Так ми з'ясували другий наслідок із теореми про вписаний кут. Сформулюймо ж його. Вписаний кут, що спирається на півколо, є прямим. Правильно і навпаки, будь-який прямий вписаний кут спирається на півколо. Можливо, ти вже знаєш, що центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на середині гіпотенузи. А обґрунтувати це твердження можна саме за щойно розглянутим наслідком. Зупини відео та зроби це самостійно. Кут К С М є вписаним у коло, а також прямим. Це означає, що він спирається на півколо К М, згідно з другим наслідком із теореми про вписаний кут. А тому хорда К М є діаметром цього кола, а точка О – центром кола. З умови відомо, що К М є також гіпотенузою прямокутного трикутника К С М. А тому точка О справді лежить на середині гіпотенузи та ділить її навпіл.
Розглянь малюнок. Маємо вписаний у коло прямокутний трикутник К Л Т із прямим кутом L. Довжина гіпотенузи К Т тридцять сантиметрів, градусна міра меншої дуги К Л п'ятдесят чотири градуси. Знайди радіус цього кола та градусну міру кута К. Оскільки центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на середині гіпотенузи, позначаємо точку О, центр кола, на середині гіпотенузи К Т. Гіпотенуза – це діаметр кола, тож маємо радіус тридцять поділити на два, що становить п'ятнадцять сантиметрів. Є кілька способів, щоб знайти шуканий кут К. Можемо міркувати, зокрема, так. Кут К вписаний. Він спирається на дугу Л Т, а отже, дорівнює половині її градусної міри. Це означає, щоб знайти кут К, потрібно спершу знайти дугу Л Т. З умови відома інша дуга К Л п'ятдесят чотири градуси. Дуги К Л та Л Т разом утворюють півколо, тобто становлять у сумі сто вісімдесят градусів. Звідси знаходимо дугу Л Т. Від ста вісімдесяти градусів віднімаємо градусну міру дуги К Л п'ятдесят чотири градуси. І градусна міра дуги Л Т сто двадцять шість градусів. Тепер можемо знайти кут К. сто двадцять шість градусів ділимо на два. Виходить шістдесят три градуси. Запам'ятай, окрім теореми про вписаний кут, тобі стануть у пригоді такі наслідки з неї. Вписані кути, що спираються на ту саму дугу, рівні між собою. Вписаний кут, що спирається на півколо, є прямим. Правильно і навпаки, будь-який прямий вписаний кут спирається на півколо. Користуйся ними під час розв'язування задач. До речі, ізонитка має ще багато інших назв: нитяна графіка, ниткографія, навіть хордова вишивка. А яка назва найбільше подобається тобі? Напиши в коментарях і підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.